Чи знаєш ти, що Пасха вона святкується в п'ятницю? Суть Пасхи, взагалі, першочергово, як вона проходила, полягає в тому, що ізраїльський народ, він був в Єгипті, вони були у рабстві. І Бог посилає Мойсея вивести єгипетський народ з рабства. Він ожесточив серце фараона, багато кар різних, і остання з кар, така найжорстокіша, це померли всі перші діти. І щоб це оминуло, пройшло повз ізраїльський народ, вони були повинні принести в жертву ягня, помастити косяки дверей, це оці куточки, кров'ю цього ягня, тобто принести в жертву тварину, то що вони робили в Старому Завіті зазвичай. З цим вони підтверджували віру в Христа. Але в даному моменті, завдяки цьому підтвердженню, ангел-губитель, він пройшов повз, і первенці з ізраїльського народу не були вбиті. І чому ми святкуємо Пасху саме в п'ятницю? Тому що ось ця замісна жертва замість ізраїльського народу померло ягня, і тому ці всі діти, перші, що були в тому народі, вони не померли. І так само тут помер Ісус Христос, і в цьому суть плата за гріх – смерть, виконання Слова Божого. І смерть кого? Смерть самого Бога. Але ми знаємо, що Він переміг смерть, що Він воскрес. А заради чого Він помер? Заради того, щоб весь гріх людства, він був прощений абсолютно. Тобто всі гріхи, які б ми не робили колись, чи не робимо зараз, чи в майбутньому, головне – це віра в Христа, що Він є Бог, і що його жертви достатньо, достатньо, щоб покрити будь-який гріх. Але є єдиний гріх, який веде до смерті. Це коли людина, вона відрікається Христа, не приймає його як Бога, і що його жертви достатньо. Тобто порушує всі ці основні умови завіту. І це ми святкуємо в неділю, це вже свято опрісноки. Опрісноки – це хліб без закваски, тобто без всяких домішок, без всього нечистого, без всього зайвого, ідеальний, досконалий. І Ісус Христос є прообразом цього. Тому свято опрісноки в єврейському народі в той період це вони святкували вихід із єгипетської землі завдяки Богу, який їх вивів. А ми зараз святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Тому в Біблії насправді дуже багато прообразів, і Старий Завіт, він нам говорить про Новий Завіт. І це дуже цікаво читати і досліджувати, на що я вас і надихаю, щоб знати, що ми святкуємо, про що ми говоримо. Тому що якщо ми вже за щось взялись, то класно це доводити до кінця, правда?